Ну, я вам скажу так, за мою посаду на командира бригади один і дев'ять місяців, це зараз саме ва-, саме важ-, важчий бій, я вам скажу. Особливо саме важчий був, коли я зайшов сюди три тижні назад. Це Північна, Дружба і також Південне. Ті околиці ліс. Обумовлюється тим, що є всі види бою, включаючи зараз бригада веде, це ліс листяний, своя своєобразність, своє ведення бій, посадка, е, частні будинки, одноповерхові, двоповерхові і багатоповерхівки. І це, грубо кажучи, різні ви-, різні види бою.
Торецька майже вже нема. Все згорівше, все розбомблено і продовжується кожен день. Каби, міномет. Складність боїв, місцевість дуже складна. Дуже багато зелених місць ще не, не скошених, ще трава є, дерева є. Дома, дома, складно їх, багато сараїв, погребів, ти не можеш знати, де він вилізе. вилізе. Це дуже складно, в цьому складність. Тактика в них одна, пруть, ну по їхній радійці. Ну ми ж захвачуємо їх радійки. Вони кажуть, що або ви йдете, або приходите, ми вас загасимо самі. Тобто в них нема вибору, вони пруть, ми їх гасимо, вони пруть, гасимо, пруть. Потихоньку вони передвигаються по зеленці, в домі, десь в сараї, вони так скупчуються, два чоловіка прийшло, ще два.
Накопичення.
Так, накопичення, вони йдуть, йдуть, накопичились там чоловік десять, і потім йдуть на тебе, на вашу позицію, питаються штурмануть нас. Є кадировці були, були кадировці, зеки, в основному зеки були. Тобто ми чули по їхній рації, в основному це були зеки. Чули, і чули їх говор. Таке.
Противник все зосередив, спочатку зосереджував Ч В К ветерани, передаю їм привіт всім, не всі двісті, як командир взводу їхній сказав, з п'ятсот чоловік осталося менше ста. Ну було, да, було жорстко, півтора тижня, але скажу, батальйони справилися на відмінно. Е, було жорстко, з ними було саме важче. Там по п'ять-сім штурмових груп за день, по десять чоловік мінімум штурми, але, я скажу, рівень солдата, його витримки, вони дуже достойні. Я їм низько вклоняюся, чесно, своїм солдату, своєму, своїй керівній лан-, ланці, командир взводу, командир роти, сержант, командир батальйону, вони зробили все, що можна.
Допустим, нас вісім чоловік, а їх може бути двадцять. І оці вісім чоловік їх, блядь, косять як траву. Ми як е, лупанули, я як зараз пам'ятаю, Нік позивний.
Забираємо в нього радійку їхню і слухаємо. Півтора сутки вони за нього не вспоминали. Аж через півтора сутки, бля, він вже так смердів, що це страшне. Получається, підійшов так близько, що капець. Ми сиділи в хаті, якраз дежурили. У нас кущі, ну не видно ні хрена. Получається ситуація така, що він підходить, ну, бля, метрів п'ятнадцять від нас, і стоїть за деревом, вже цілиться. Лупанули його, підійшли рацію, забрали і слухаємо. Це... Є такі, які кажуть, що ми не підемо, а старші їхні кричать, що йдіть. І все. Оце саме страшне. Вночі.
Окупанти лізуть, лізуть великими силами, штурмують е, групами, е, задіюють на даному участку багато техніки. Лізуть, лізуть повними силами, але, але незважаючи навіть на цю навалу, е, українські хлопці справляються на даному участку фронту. Спалити, стерти, застосовують фаби, каби двісті п'ятдесят в основному е, кілограм, для того, щоб стерти все з землі. Ну, в принципі, другий Бахмут, як кажуть, Авдіївка. Це їхня така практика, щоб все стерти. Потім в кавичках, ну ми ж освободили і тому подібне.
Вони питаються заходити в під'їзди в пусті, щоб, а потім уже, типа, з даль- в дальнейшому вони, проби- вони висікають, де ми знаходимося, і питаються пробувати стіни, щоб через стіни. Ну, типа, вони руйнують стіни і питаються проходити до нас. Ну, е, ну, останній раз я чув, що вони просто чимсь здовбали. Ну, як ми, типу, ми робили, що ми е, тротиловими шашками. Раз поставив, підірвав, все, стіна рухнула і все, і є проход. Це, бо ми робимо проходи, щоб Да, сквозні.
Між під'їздами.
Щоб після цього, як вони це почали за- запригувати вже в свободні падіки, ми почали теж почали робити проходи, щоб сквозний був, щоб ти міг, допустим, в першому під'їзді зайшов на той другий етаж і міг пройти до останнього. У нас була ситуація, коли вони хотіли до нас, ми сиділи в другому під'їзді, а вони хотіли зайти через перший, то, що він був зруйнований, ну і ми не мали там ніякого зайняти оборону. Вони хотіли зайти через перший під'їзд, вони до під'їзду підійшли, зашкірились в зданні, там засіли і, ну, сиділи, мабуть, ждали. А поки вони сиділи, ждали, нам це передали, і я вийшов з балкона з одноразки, дав у зданні і все, типу.
Попиталися заїхати двома бехами. Ну, одна беха заїхала, вона заїхала, поняла, що там нема можливостей, і вона виїхала назад. А друга беха вже заїхала з десантом, вона заїхала прямо під під'їзд. Получається, наш дом п'ятиповерховий і сусідній. І вони заїхали під сусідній будинок, поки вони їхали, ми її з одноразки беху ту підпалили, а там вже хлопці, виходить, під під'їздом її вже спалили, і десант вместе з бронею. Бо десант навіть не вспів спішитися.
Ми їх просто перемелили. І навіть якщо ми там втрачали позицію, то солдат зразу ставав метрів шістдесят-сімдесят, виривав ногу, знов їбаш. Противник, грубо кажучи, там пройшов там, на тому напрямку, де я тримав, там метрів двісті-триста, не більше, це за три тижні. От. Так само це все завдяки тому самому сержанту, старшому, який керував ними, який з ними знаходився, командиру взводу, командиру роти, який своїми управлінськими діями, що солдат чує його в радіостанцію, довіряє йому, підтримці його, комбату, який, я говорю, дуже багато зробило. Ця ланка від солдата до комбата, вони зробили те, що, де ми зараз стоїмо, те, що ми маємо.
Е, Складність в тому, що там є забудови. Да? Рухатись по забудовах, е, велика вероятність снайперського огню, да, попасти. Е, Всі прекрасно знають, що мінують все. Е, Артобстріли, танкові обстріли. Коли танчик виїжджає, відпрацьовує, да, він працює так само за укриття і не завжди його можна достати. Не завжди його може достати арта, не завжди можна достати якимось протипіхотними засобами.
Перше, це підготовка однозначно, вона рішає дуже багато чого. Тому що солдат він відчуває, що він впевненість. Ми колись в конспектах писали там впевнені дії, там свобода для чого це воно є. Воно так і є. Коли він розуміє, що він може стати там справа з його плеча, пересуватися, діяти там траншеї в будинках, він це на полі бою буде показувати. Він вміє боротися з повітрям, знає, вміє правильно застосовувати там ту саму е, монку, гранату знає коли. Оце воно дуже важливо. Він має, він знає, коли в нього буде перевага, в яких видах бою і при яких моментах теж ми вчимо. Ну і ще саме головний аспект теж це психологічний, морально-психологічний настрой. Якщо в нього немає настрою цього, він, він, да, в нього може буде підготовка, він просто на полі бою не витримає і побіжить. І третє, це не розуміння в загальному, що ми, що ми тут стоїмо, для чого ми тут стоїмо і що буде, якщо ми програємо. Вони борються за свою сім'ю, за своє майбутнє, за свою, за свою дитину, за свою маму, тата, рідних, брата, свата. Ну, за своїх людей, яких, які навіть потім в подальшому, коли людина стане, повірте, коли вона виросте, тому що ця війна закінчилася на наших умовах, вона коли виросте, їй не буде стидно. А я вам скажу за свого бійця, йому дійсно стидно не буде. Жодному бійцю, жодному командиру не буде стидно, що він десь відійшов, що він десь, десь побіг. А так вони своїми стійкими діями просто перемелюють в ближньому бою, просто перемелюють підерів. Куча, я вам скажу, пачками там.
Люди наші реально показують український наш характер, да, там стійкість таку. Ну, дуже мужні у нас, я скажу, е, люди. От, дуже мужня нація, да, там, сильна. І, ну, тут без варіантів. Ми, ми, ми є на своїй землі і будемо далі там.
Досвід, е, напрацювання, да? Досвід – це мало досвіду. Війна не стоїть на місці, вона движеться. І ми повинні так само з війною двигатись. У нас є люди, ми займаємося людьми. Нема людей, ми займаємося самопідготовкою. Ми завжди штурмуємо в обороні, на стріл, бо ми повинні це досконало знати, щоб ми, ну, мали змогу передати людям. Да? Якщо ти цього не знаєш, то ти навчити не зможеш. От і все. Важливо не боятися. Якщо почався штурм, важливо просто не зловити цей ступор, да, знайти в собі своє морське щось і почати давити. Коли бійці починають давити, тоді, в принципі, всі штурми хорошо закінчуються. І коли бійці розтірюються, нема злажуваності, нема комунікації між бійцями, тоді, понятне діло, що
Це мої самі важчі бої. Наверно, навіть в двадцять другому році ми, наверно, десь такими ми так не с-, не стикалися. Але воно, бригада дуже, досить стійко, я скажу, я дуже вражений, чесно. Досить перемолола цьому участку і в противника спав його, це його такий. Вони думали, я д-, сто процентів, як у них там планування, да, там є, що вони собі планували там найближче завдання, на дальнє, подальше. Я думаю, що сто процентів їхні плани зірвані.
вісімнадцять років стукнуло, навіть не встигла повістка прийти, як я вже тут. Я вже тут на учебці був три місяці, мама дзвонить, каже: "Назар, тобі повістка прийшла", кажу: "Мама, занеси її обратно". Та мені це подобається, це моє. Я себе зараз, на даний момент, я себе на гражданки не бачу. Я не хочу, щоб вони дійшли. У мене дочка. Я не хочу, щоб було таке, як в Бучі. Не хочу, щоб було так, як в Торецьку. Тут, блядь, війна заключається на тому, або ти, або тебе. Все.
Це дуже дика війна, це я не розумію, за що вони воюють. А я воюю за свою землю, за своїх рідних, за свою сім'ю, за свої, за свою будівлю я хочу додому. Я хочу мира, як раніше, щоб все було добре. Я чувствую, що це моя земля, навіть коли ми херачимося в тому Торецьку, я чувствую, що це моя земля. Я чувствую, що відбиваю своє. Забираю, ну не забираю, а просто рятую своє.
Був випадок, що наш один е, хлопець з нашої бригади, в нього був такий вчинок, він, е, його ранило, в нього були ранені дві ноги, і він, виходить, і під в момент штурмували той під'їзд. Він піднімався етажами вище, откидувався гранатами просто і в радійку, в радійку передавав, передав, каже, що передайте дружині, щоб виховала нашого сина. Каже, і хлопці, каже, не здавайтесь, ми ж все ж таки, каже, козацького роду, каже, мочіть цих підарів до кінця.